Пане Мирославе, вітаю вас.
Дякую, дякую.
Ну, для вас ця дата двадцять п'ять років. І що вже зроблено? Що у планах?
Ви знаєте, для мене ця дата двояка. І не тільки тому, що війна. Я, коли збирався на ефір, одягав цю вишивану сорочку, яка, яку вишила моя мама своїми руками. І в мене завжди, коли останнім часом особливо, коли я одягаю цю сорочку на най, найкращі події в моєму житті, а участь в передачі – це дуже хороша подія, в мене завжди таке двояке теж відчуття, тому що е, наші псевдореформатори зреформували все так, що навіть вишита українська сорочка для мене вже стала якимось таким дещо негативом.
Дякуємо.
Тому що, тому що ті, хто на словах будував, а насправді
Розвалював ви маєте?
розвалював Україну, вони прикривалися тими сорочками і лозунгами «Будьмо гей» і іншими патріотичними е, діями. А, а насправді то їх з'єдно, от що з'єднує їх з сорочкою, це тільки чорний хрестик, який там, можливо, є. Ну так, символічно, якщо враховувати. Але життя продовжується. Е, наші, я е, впевнений, що нашу передачу дивляться не тільки старші люди, а й молоді, тому я в першу чергу буду завжди звертатися до молоді. Не плакати, не тримати дулю в кишені. Завжди треба бути оптимістом. Коли ти будеш оптимістом, то все буде гаразд.
Це у вас говорить громадянин.
Ну, громадяни.
А тепер щодо кінематографіста.
Щодо кінематографу, ви знаєте, ніколи не пізно вчитися. От я дуже пізно почав займатися документалісткою чотирнадцять років тому. Е, і жалкую про це, тому що м, більшість того, що я робив до того, це були метелики-одноденки, тобто конвейер, який треба було тягнути, бо треба було і заробляти гроші, і не впасти обличчям у бруд. Е, я за тим теж не жалкую, тому що це були своєрідні східці до документального кіно, яким я, за яке я потім взявся. А е, що стосується того, що вчитися ніколи не пізно, це те, що навіть в п'ятдесят років можна щось починати. Навіть в шістдесят років, в сімдесят можна щось починати. Е, тому що, не знаючи, як вмикається комп'ютер, я освоїв комп'ютерну справу в п'ятдесят років, е, монтажі, е, відеозйомкою я вже займався, знав.
сценаріями і так далі, і так далі. В шістдесят років, ні, в п'ятдесят п'ять років почав писати, серйозно вже писати пісні, в шістдесят років музику до пісень. І чому я зачепив пісні? Тому що е, я зрозумів, що е, документальні фільми <clears throat> набагато потужніше виглядають, коли вони, коли вони підкріплені, чи е, розбавлені, чи додано там тематичну пісню саме на ту тему. І тому, е, знімаючи фільм,
І це вас заставило писати пісні.
ну, воно не заставило, воно заставило писати пісні для, і для документалістики. І е, освоїти квадрокоптер, до речі, вчитель мій у вас теж на студії <laughs> працює е, по квадрокоптеру. Е, тобто не буду якати багато. От, е, я сподіваюся, що ми все-таки, що нашу справу підтримують молоді люди. І от Оля – це є наглядний, наглядна е, е, особа, яка разом з нами, порівняно з нами молода е, дівчина, жінка, і я радий, що вона <laughs> втюхалася в цю <laughs> небезпечну справу.